Бажаю міцного здоров'я. Андрій Жолоб на зв'язку у студії. Це проект «Без броні» на еф ем Галичина. І сьогодні, як я кожного тижня і обіцяю, в мене новий гість, нова історія і абсолютно якісь нові рефлексії про війну, на тему війни і вже й на тему ветеранську. Знайомтеся, сьогодні в мене Сергій, позивний Кум. Сергію, дай Боже здоров'я, слава Україні!
Дай Боже, слава Україні, героям слава. Е, трішки, напевно, розкажу про себе.
Логічно.
<laughs> Офіцер Збройних сил України, е, підрозділ «Нахтігаль», сили без безпілотних систем. От, е, з початку повномасштабної почав, е, скажімо так, бавитися в ту історію. Залучився до Сил оборони. Так то в цивільному житті був барменом.
Клас, а де?
Я в багатьох закладах працював, крайній, де я працював, це Медхаус, може таке чув.
Знаю, звичайно, ти вмієш оті всі...
Щось трохи вмів колись, але зараз вже, напевно, вже трошки руки не ті.
А, а скажи мені, будь ласка, а в тебе був якийсь військовий досвід десь там зовсім прям в юності, якоїсь строкової служби, ще щось таке? Чи ти, як то кажуть, так само, як і я, зрештою, новоявлений військовий?
В десятому класі на уроці Д П Ю, це, це, <laughs> я раз вистріляв з ріжок з А К сорок сім.
Враховується. Так, я пам'ятаю, під то ще мало питися трошки чорнило після того, як стріляють.
Ну, ми тоді ще не, не, не було такого в мене, що я десь щось там вживав. Але це єдиний досвід, де я мав там зі зброєю якусь справу там і, і все.
Як в тебе, власне, з початком повномасштабки це все зав'язалося, і як ти, е, чи, можливо, змінив своє ставлення, чи загострив своє ставлення до війська, чи, може, ти взагалі казав колись, що ніколи в житті не буду в війську, бо тому що воно не для мене?
Саме так, я з тих людей, які говорив, що я ніколи в ту сферу не, не буду дотичний. Але ще з часів АТО ми з моїм кумом розмовляли про те, що треба долучатися, треба щось робити. На той час ми, ну, там, як всі чимось там, якісь донати, щось. Ну, це не було як тоді донати, тоді щось там куплялось, відправлялось, відвозилось. От, і говорили, що якщо ескалація війни буде продовжуватись, то ми однозначно підемо до війська. От, і в двадцять другому році, просто як почали літати ракети всюди, все почало бомбитися, двадцять п'ятого числа зібрав сумку та й поїхав. Тобто не, не, взагалі не було ніяких там та роздумів, що, що я буду сидіти і чекати, поки вони прийдуть до мого дому.
Тобто ти доброволець? Сили безпілотних систем, вони формувалися довго. З чого ти почав? Де ти почав свою службу?
Е, почали ми з хлопцями з С С О, сімдесят третій морський центр дуже прекрасний, кваліфіковані там люди, з якими ми подружилися. І в короткий термін навчили нас правильно поводитися не тільки зі зброєю, а взагалі на лінії бойового зіткнення і за нею. Тобто, і от, і ми виконували перший рік в двадцять другому році, весь рік ми були в тому сімдесят третьому центрі, виконували задачі, поставлені ним. Не про всі можна говорити, але брали участь, тоді ми були на Запорізькому напрямку і на Херсонському. Херсонську кампанію також пройшли.
Брали участь у звільненні Херсону, дуже приємно було побувати в лавах тих людей і з ними разом зробити цю, по правді, величну історію.
Підтверджую, бо я теж брав участь в деокупації Херсону. Це неймовірне, неймовірне враження було, коли заїжджаєш в звільнене село, люди виривають всі квіти в себе на грядках і закидають тобі машину.
Ці, ці банки викопують з прапорами там.
Це... А борщ до хати носять там, де ти стоїш. Та, це неймовірні були відчуття.
Та-та-та-та, це все.
Ти кажеш, ти є офіцер. А ти мав військову кафедру і з тим прийшов у військо, чи ти вже набув своє звання, будучи у війську?
Так. Так, будучи у війську, я набув своє звання. Я не мав військової кафедри.
А тут, знаєш, що відразу ж запитаю? Багато хто каже, та ну, чистий погон, чиста совість. Е, як ти переконав себе, або як переконали тебе, що в війську краще все-таки, ну, бо я абсолютно відверто скажу, якщо хочеш якісь рішення приймати і впливати на перебіг подій, краще дійсно навчитися на офіцера. Як тебе переконало навчитися?
Мене не те, що переконали, просто прийшов момент, коли дійсно приходилось приймати якісь рішення, і треба було зростати. Зростати, тому що мати якийсь вплив на перебіг подій у своєму підрозділі. І це все дуже просто. Треба було брати, брати на себе відповідальність якусь, і з часом прийшло, що притиснуло, що треба підписати контракт і взяти офіцерське звання і рости з тим далі.
Тут давай перейдемо до того, оце навчання на офіцера. Скільки воно часу тривало?
Е, на той, тоді місяць щось я проходив.
Що там відбувається? Бо багато хто от знає, що є такі моменти. В мене сержант мій казав, що він просто на сержантські курси з'їздив, нічого не поробити, вернувся, поїхав з солдатом, вернувся молодшим сержантом. Як виглядали в тебе офіцерські курси?
Це, я сказав би, то, напевно, екстерно воно було трошечки, тому що воно зараз скорочене, але вчили ми цей ем ді ем пі, планування. Планування ж воно йде не тільки про бойову роботу, а про планування взагалі будь-якого підрозділу від моменту, як солдат потрапляє в армію, до моменту, як йому видають зброю, видають одяг, видають там, ну, все-все-все-все повністю. І тоді йде в нього задача. Тобто це є весь, весь перебіг подій, процес. От, я і заступив, в принципі, на посаду потім офіцера планування батальйону. І тому більше в тому був акцент мій на, на навчанні.
Тобі довелося, от, власне, ту, скажімо так, чорно-піхотну роботу поробити для того, щоб десь, напевно, зрозуміти, як воно починається знизу, а, і потім, перетворившись вже на офіцера, розуміти дійсно, знаєш, бо мені дуже подобається, як деякі кур'єрські фірми, от їхній менеджмент періодично раз на рік так само займається розвезенням, доставкою. Я сьогодні от якраз свого друга зустрів, він за кермом е, такого самоката їде з рюкзачком, каже, та, я знаю, що я менеджер, але я маю зобов'язання доставляти. Ти як офіцер, ти вже розумів, пройшовши ту частину.
А змінюється тоді якось ставлення, світогляд, і чи відчувають це солдати, цей рядовий склад, що до них не є таке ставлення, як то стереотипно, знаєш, та все одно мене кудись кинуть?
Піхотну і штурмову історію, звісно, ми там теж з'їли, скажімо так, і прийшлося і в землі полежати не, не, не одну ніч. Е, чи змінилося ставлення? У мене завжди було ставлення до людей по-людськи. Якщо є людина переді мною сидить, ми завжди будемо знаходити е, правильні точки і спільні знаменники в будь-яких справах. Якщо, і це мені, мені не важливо, чи це вищий погон за мене, чи нижчий погон за мене, це не важливо. Ми, це є, тому і я завжди говорю, що ми в єдності наша сила, і ми є братерство, це в першу чергу. Вже ті всі ранги, це вже, це вже трошки інше.
Сергію, скажи мені, зважаючи на твій попередній цивільний робочий досвід, чому кум, а не бармен?
Коли я йшов, сів в маршрутку, так всі, всі сіли в маршрутку в двадцять другому році і їхали в одну сторону, та? І я собі так подумав, що з мого ком'юніті барменського вже як на той час я знав трьох людей, які пішли вже так, так само воювати. Я думаю, сто відсотків вони візьмуть позивний бармен, сто відсотків. І через півроку ми всі там десь зідзвонимося, то все, і вони всі, всі п'ятеро, що у нас є з нашого ком'юніті, всі бармени, а я кум.
А ти кум.
Чому кум? Тому що от з кумом ми ж поїхали, от, <clears throat> і в тій, тій маршрутці, славнозвісній, яку я згадую завжди приємними спогадами, до мене всі кум, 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 кум. Так воно і просто приклеїлося зразу. І я подумав, що це звучно, що я буду розуміти, що це якщо при якомусь бою там стріль-, стрільба, кум, це, ну, я почую, що до мене звертаються. І тому якось воно так і пішло з першого дня.
Так, як то кажуть, в вовчій зграї клички мають бути короткі і звучні. То правда. Е, твої бородаті мюслі. Як вони народилися як ідея, коли вони народилися, і як сталося так, що вони розцвіли і стали цікавими багатьом?
Народилися вони в двадцять першому році, ще на барі. Ідея була пов'язана з тим, що на, на бар до бармена приходять як до психолога, скажімо так, поспілкуватися, десь там нажалітися на жінку, на роботу, на начальника і так далі. От, і бармен це все вислуховує, і там різнобічні люди з різних сфер є, з якими в мене по досі є хороші контакти, спілкування. Я собі думаю, а чому ж би не записувати з ними ще не тільки просто наші розмови за баром стояти, а десь присісти собі і записати якісь, от як ми зараз подкаст записуємо. І з того часу я там записав в двадцять першому році, під кінець двадцять першого року, два, два відео, далі війна починається. І на якийсь період часу, звісно, я з-, з-, забив повністю на всі свої соцмережі. <clears throat> І потім почав повертатись поступово. Тільки вже не люди, які приходять до мене на бар, мої гості, а переважно те, що зі мною відбувається, або з ким я знайомлюся. Я завжди говорю, що я колекціоную цікаві історії цікавих особистостей.
Не просто переконати людину, а сказати, там, не просто з нею поговорити, а сказати: братику, буду знімати, буду вивішувати в соцмережі. Е, є інформаційний страх, є багато порушень інформаційної гігієни. Як тобі вдається знаходити комунікацію з тими людьми, з якими ти от безпосередньо знімаєш свої мюслі?
Е, ну, ми інформаційну гігієну не порушуємо. І деколи це від того канал страждає, тому що є якісь там відео, які ми знімаємо, і вони в певний момент не можуть вийти, чи через, чисто через гігієну, так звану інформаційну. Е, лю- люди погоджуються, я не знаю, всім подобається, мені теж. Е, деколи бувають конфлікти легенькі, коли я проводжу опитування це на вулицях, тому що я не... Хоч мені пишуть, що я там підбираю, підрізаю, там комусь там плачу гроші, ні, такого немає. Ми виходимо на вулиці, коли там приїжджаємо, наприклад, там забрати дрони або ще щось, у нас є якась годинка, щоб попити каву, то ми ще в тридцять хвилин вкладаємося, щоб познімати ці відео. Мої побратими мені в цьому допомагають. І закидують мені таке, що я спеціально нарізаю певних людей. Але буває дійсно та, що от з такими на, на вулиці бувають конфліктні, які е, спочатку погоджуються, а потім починають агресувати на ті питання, які я їм задаю. Ну і коли вони кажуть, що не вставляти це відео, звісно, вони не потрапляють в це відео. Тому це, знову ж таки, це е, про те, що людина до людини і завжди по-людському треба відноситися.
Я тут так відразу, користуючись моментом, скажу, наберіть собі в Ютубі «Бородаті мюслі», ви вже на «Без броні» наш підписані, от підписуйтеся і на «Бородаті мюслі». Скажи мені, е, зараз оберти «Бородаті мюслі» набирають, чи знову ж таки, взагалі ти зараз є в якому статусі? Ти є діючий військовослужбовець чи ти є ветеран?
Діючий військовослужбовець. Е, ну, У Б Д в мене вже є, тобто, але досі я ще в, в лавах Сил оборони. Знову ж таки, із-за служби е, бородаті мюслі мають такі деколи пікові, коли є більше часу тим займатися, і деколи спад. Зараз, напевно, ми трошки на такому, на паузі легенькій. Е, Піково було, коли було відзнято пару матеріалів з Курської області. Там спілкувався я з місцевою жителькою, вона розказувала про своє життя, про то сьо. От, напевно, це, це був, був пік. Типу. От. А зараз чуть-чуть, скажімо, на паузі. Ну, це тимчасово. Це все тимчасово. Ютуб, я розумію, що любить е, стабільність, це вже ми перевіряли неодноразово. Але і перевіряли те, що навіть якщо канал стоїть на паузі там місяць-два, потім головне цікава історія, цікаві люди, правильно підібраний матеріал, і він знову пушиться.
Ти якось стежиш за якимись там правильними фішечками соцмереж і так далі, щоб підлаштовувати під це свій випуск наступний? Чи ти в першу чергу робиш це так, як воно робиться, зайде чи не зайде? Який концепт?
Е, я роблю, як воно зсередини, і все. Е, це, знову ж таки, вернемося до тих опитувань. Це зазвичай вони появляються питання в окопі, де ми з хлопцями сидимо і щось там обговорюємо. І оце питання появляється. Я такий думаю, блін, а що ж скажуть цивільні люди? Що ж скажуть люди, яких я зустріну просто на вулиці на те саме питання? І от так, так і появляються сюжети.
Сергій, ти пройшов свій ранг дитини, юнака, бармена, військового, а тут так оп, і ти тепер трохи навіть і медійник, зрештою. Як ота медіаскладова, крім того, що ти записуєш свій канал, воно тебе якось загалом хапає, ти десь дізнаєшся щось більше про технічні моменти, Якесь виставлення світла, чи зрештою це все телефон і, і не більше?
Все починалося та, з телефону. Взагалі все починалося з того, що я боявся навіть слово сказати на, на камеру. І коли ще я був на барі, я знімав тіктоки, де я знімав чисто свої руки, пляшки, шейкери, оце все, там, готування коктейлю. Все, це був мій максимум. Потім я дійшов до рівня того, що я зміг щось там почати говорити на камеру. Я дуже-дуже боявся того. Ну, звісно, та я зростаю в тому по чуть-чуть. Спочатку це все було на телефон, потім вже появилися якісь там петлічки Bluetooth, потім вже появилися якісь Osmo. Поступово, поступово там виростаєш, там є вже камера. Півроку тому подався на грантову основу. Український ветеранський фонд підтвердив мій проект. Це буде мобільна медійна студія. Це мобільна студія, це буде студія в бусі.
Що це таке взагалі?
Ми зможемо...
А, це не мобільний телефон, да?
Мобільний телефон. От. І зараз якраз закриваємо цей проект з ними, і от там вже буде рівень, там вже буде рівень, там вже буде красота.
Це, це буде, власне, це буде для мюслів, чи ти вже щось...
Красота. Можливо, воно буде це окремий розділ в мюслях, а можливо, окремо взагалі буде вся історія.
Бомба. А, дивися, знаєш, що хочу тебе запитати?
Це ще до обговорення, скажімо так.
Дуже часто журналісти хочуть висвітлити нашу війну, особливо іноземні, показати щось, пояснити. І, напевно, дев'яносто дев'ять відсотків особового складу, неважливо, чи рядового, чи офіцерського, страшно бояться давати інтерв'ю. Це про те, про що ти казав. Зазвичай це замикається на одному прес-офіцері, хоча я зі свого досвіду розумію, що якщо ти вмієш говорити, тобі дадуть цю можливість говорити, бо ну, всім потрібні люди, які вміють зв'язати два слова докупи. А, маєш якісь три короткі поради для тих, хто боїться камери, так як ти колись боявся?
Колись містер Біст, якщо люди знають такого ютубера, я дивився його подкаст, який надихнув мене, до речі, на це. В нього там була фраза «upload, upload, upload». Типу, ти з першого ролика ніколи не станеш професійним. Із десятого, із сотого. Але з кожним разом ти будеш краще і краще. Треба відгружати ці відео в мережі, слухати, що говорять в коментарях, і по чуть-чуть себе ліпити, як з глини. Е, знайти собі, скажімо, людину, за якою можна слідкувати, е, або там канал, або окрему групу людей, і щось переймати в них. Ну і, звісно, в технічному плані по чуть-чуть, по чуть-чуть треба вдосконалюватись, тому що от простим телефоном це все не обмежується.
Слухай, про коментарі давай поговоримо. От, напевно, що твій канал, як канал, який дивиться багато хто, який не є прохідним, він отримує коментарів, зокрема, і немало хейту, підозрюю, це нормально. А як справитися, як ти справляєшся, і як справитися з тим, що тобі пишуть купу гівна в коментарях?
Е, <clears throat> я з Більше з хейтерами спілкуюся, ніж з людьми, які...
Вони правдивіші, правда?
Е, але я їх просто пробую їх просто ще, ще підзадіти, щоб вони ще більше написали коментарів, для того, щоб це відео ще більше попало в рекомендації. Все. От вони роблять мені позитивну роботу. Є де деколи, що щось зачіпає, ну, я починаю цей діалог вести. Навіть було таке, що людина потім вибачилась за свій там коментар. Я вже не пам'ятаю, яка там була ситуація в діалозі, там десь мене клоуном обізвали, щось там пішло-поїхало, то все.
Ну ж, напевно, тобі мали, мало прилітати за те, що ти військовий, як ти воюєш, якщо ти маєш час відео записувати.
Це, це само собою, це я чую і так, і просто між людьми там доходять до мене слухи, що тільки по ефірах ті військові і бігають. От. І так кажу, що навіть з хейтерами деколи виходить на, на таку ноту дойти, що вони вибачаються, потім підписуються, потім ще підписуються в Instagram, і ми спілкуємося, потім вони, а куди задонатити? Де, де, у вас є якийсь збір, щось там може, може, може допомогти? І я думаю, о, значить, тут я ще мости якісь ламаю, тобто виходить, що не просто так цей канал все-таки існує.
Твій барменський досвід, він тобі десь хоч трохи в армії пригодився?
Звісно.
Сказали б, пацани, наколоти нам тут якусь...
Ну ти ж бармен, та зроби нормальної кави нам, то що ти. <laughs> Я кажу, та бармен то не про то, то не про то. Е, досвід барменства, він е, в комунікаціях, оскільки дуже часто приходиться там з суміжними підрозділами їздити на якісь взаємодії, розумієш, про що я говорю. Е, і швидко знайти комунікацію з будь-якою людиною, оце, напевно, єдине, що мені зараз, і я використовую досі.
Запитаю тепер з іншого боку.
Добре.
Коли ти, кожен військовослужбовець – це є майбутній ветеран. Коли ти, зрештою, станеш ветераном, ти повернешся до барменства, чи це вже прохідний момент, який просто був у житті і залишив свій слід?
Ну, я завжди кажу, не, не треба ніколи говорити ніколи. Е, але такої тенденції в себе я ж поки що не розглядаю. Я не хочу повертатися на бар саме. Можливо, за, в даний момент, е, тому що було пару, пару разів, коли я ставав, будучи військовим, за бар, для того, щоб робити благодійні коктейлі, ми збирали на тому гроші. Я себе дуже некомфортно почував в, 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 в такій ролі. То, можливо, по закінченню війни воно зміниться. В той, зараз я таке не, не розглядаю. Швидше всього, я буду зав'язувати на собі журналістику, десь, можливо, якісь подорожі, тревел-блоги, щось, щось такого плану.
Тоді давай ще зайду з іншого боку. А чи не хоче Сергій з позивним «Кум» а, стати професійним військовим? Чи не розглядаєш такого?
Ну, мені здається, що на четвертому році війни я вже
Я маю на увазі далі, ось тако далі, далі, далі.
м- теж не, не розглядаю. Не розглядаю. Я зараз потрібен своїй країні до моменту, поки ми не дійдемо до якоїсь точки, де ми зупинимося в своїй боротьбі.
І давай
Перемога, напевно, буде, але кожного вона своя.
однозначно, давай тепер завершимо тим, хто вдома, до кого повертатися. Як в тебе комунікація з сім'єю зараз відбувається?
У мене мама підтримувала мене все, все життя і досі підтримує. Е, у мене росте син, дванадцять років йому, от приїхав з Чехії, сьогодні буду його бачити.
Тому от ці дві людини, брат зі мною служить, все, це третій. І зі всіма в мене прекрасна комунікація. Мама каже, що я трошки змінився, звісно. Я кажу, то за чотири роки всі міняються, навіть де би я б не був, чи то Австралія, чи то, та, чи я б <laughs> сидів в сусідній кімнаті, просто я змінився.
Навіть якщо би ти тут от вдома був.
Але все прекрасно, немає, немає якогось проблем у нас.
Абсолютно щира, відкрита, пряма і зрозуміла розмова, така, як і має бути з кумом. Сьогодні в мене був у гостях Сергій з позивним Кум, бармен, військовослужбовець, медійник та, зрештою, вже й журналіст. Наступного тижня у нас нова цікава історія, нові якісь свої думки, нові розповіді про війну і абсолютно своя унікальна ситуація. Дякую тобі, Сергію, велике за сьогоднішню розмову. Хочеться сказати, приходь ще, але переважно у нас кожного тижня нові гості, як ми і обіцяємо. Тому кажу просто до зустрічі.
До зустрічі.
Це проект «Без броні» на еф ем Галичина. Сьогодні ми говорили про прекрасне. Будемо говорити ще. Підписуйся на наш канал, тисни дзвіночок, лайкай, коментуй. Навіть якщо дуже хочеш писати хейтерські коментарі, ми це обговорили. Пиши. Зустрінемось наступного тижня.